В нас є національний план дій з енергоефективності до дві тисячі тридцятого року, затверджений в нашій країні, яким ми керуємося в принципах відбудови. Для того, щоб реалізувати всі кроки і всі заходи, які там прописані в транспорті, в роботі з промисловістю, в роботі і відбудові з муніципалітетами і покращення комфорту використання публічних закладів, таких як школи, дитячі садочки, госпіталі, якраз буде покликана, і всі ці заходи ми розповімо дуже детально, будемо підтримувати регіон в нових сучасних тенденціях. Для цього якраз і створені механізми. А також будемо надавати фінансову державну підтримку, яка стартує з квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Сьогодні ми відкрили офіс для наших голів громад, для місцевого самоврядування нашого регіону. Ця інформація є достатньо важливою, в рамках якого вони зможуть отримувати не тільки інформацію, в рамках якого вони зможуть приймати, можливо, участь в певних проєктах. Тобто на сьогодні наші громади налаштовані на конструктивну співпрацю з представником нашого офісу, з безпосередньо державним агентством, що незважаючи на те, що ми на передовій, кожного дня в нас тривають ракетні обстріли і тривоги, але ми дякуємо за те, що ви продовжуєте відкриття цих офісів, і такі регіони, як Харківський, також сьогодні отримали дуже важливу опцію, а саме бути дотичними і співпрацювати безпосередньо з регіону. Якщо говорити про енергоефективність, ми розуміємо, що вже давно нам потрібно переходити на всі європейські стандарти, рухаючись в, до Є С, всі напрямки повинні туди рухатися. Це і освіта, це і місцеве самоврядування, це і, ну, всі напрямки, в тому числі і напрямок, який зараз очолює пані Анна, саме енергоефективність та декарбонізація, енергозбереження. Це те, що дасть можливість зберегти бюджети, в тому числі на місцях.